Вас вітає Луч, куртки Just Emporio. Лоти сім-вісім одиниць. І ми вам зараз покажемо відразу два лоти, щоб ви розуміли, чим вони відрізняються. От ми так підібрали. От дивіться, в кожному лоті буде сіра куртка. В перший варіант у нас вона без капюшону, другий варіант з капюшоном. Далі в кожному лоті беж. В першому варіанті з капюшоном, в другому без капюшона. Далі хакі в кожному лоті. Тут в цьому варіанті у нас є капюшон, а в наступному варіанті немає. Синя без капюшону, а в іншому лоті з капюшоном. Далі в кожному лоті буде Levi's. Куртка, вона однакова. Вона однакова. Levi's в кожному лоті. І тепер чим далі вони відрізняються. От кінцівка відрізняється. Перший лот. Дивіться, тут у нас, наприклад, чорна, хоча можуть бути ще варіанти якісь. І тут у нас зелена Levi's. Оці дві куртки будуть відрізнятися. Кінцівка. Так. І, наприклад, в цьому варіанті у нас хакі без капюшону і сіра з капюшоном. Тобто п'ять курток: сіра, беж, хакі, синя, чорна, Levi's – це лоти-близнюки. Відрізняються тільки капюшон без капюшона, і дві курточки можуть бути інші варіанти. Розміри від X, від S до ікс ікс ель. Ціна стоїть рітейл сто двадцять дев'ять і дев'ять євро. Наша ціна
Двадцять вісім.
двадцять вісім євро. Якщо треба показати вам е, саме деякі лоти конкретні, ми вам покажемо онлайн. І якщо треба підібрати розмірні ряди, ми також вам все зробимо. Отже, Just Emporio.